Вітаю вас на каналі Українського Гіка Павла, який для вас сьогодні приготував свій топ по знижкам в Steam. Ви спитаєте, а що там в Steam відбувається? Я вам скажу: чорна п'ятниця! Так що поїхали. Перша гра, яку я вам рекомендую до покупки, Dave the Diver або Dave the Diver. Хочу сказати, що гра має хорошу підтримку, для неї виходять оновлення. Гра також непогано працює на портативних пристроях, це може бути Asus ROG Ally консолечка або, наприклад, Steam Deck. Абсолютно без проблем подібна гра там запускається. З іншої сторони, перед нами індюшатіна, але дуже цікаво, тому що, по суті, в цій грі ми виконуємо одразу своїм головним персонажем декілька ролей. Experience максимально незвичний, і я раджу вам спробувати цей experience, тому що зараз ця гра вам обійдеться 228 гривень, що абсолютний must-have цього розпродажу. Ми йдемо далі, і друга рекомендація мого розпродажу — це Silent Hill 2 ремейк від Bloober Team. Дуже хороша гра за дуже хорошою ціною, знижка цілих 50%, і ціна зараз складає 657 гривень. Скажу я вам так, єдиний косяк цього релізу — це Unreal Engine 5 з усіма витікаючими. А так, як хороша сюжетна історія, я б сказав би, що вийшло дуже і дуже добре. І наступні ігри на розпродажі — це Ori, перша та друга частина. Ігри коштують приблизно по 100 гривень, і якщо ви їх пропустили, то я вам скажу, що не пропускайте, тому що це топова метроїдванія, топова історія і топовий саундтрек, можна сказати, три в одному. Ну, коротше, гра на всі часи. Я не думаю, що вона колись взагалі зможе зістаритись, і ця гра, вона рекомендується до проходження як соло, так і з вашою родиною, дружиною, собакою і так далі. Ну, ви знаєте, рекомендації, да, від Павла. Ідемо далі і бачимо неймовірний Dead Space ремейк, який зараз на розпродажі і має неймовірну ціну в 224 гривні. Друзі, ну я думаю, тут без зайвих слів, як то кажуть, да? Тому що це ремейк рівня Resident Evil 2, тобто топ, який топом поганяє. Шикарний візуал, шикарна оптимізація з натяжечкою, тому що, да, середнє налаштування, я думаю, будь-який ПК зараз потягне, а от з максималочками, з рейтрейсингом можуть виникати питання. Ідемо далі і бачимо, що Pacific Drive отримав дуже хорошу знижку, і гра зараз коштує 295 гривень. Да, до гри вийшло багато апдейтів, по факту це тільки оригінальна гра, в ідеалі було б отримати вже з апдейтами, але, скажімо, маємо те, що маємо. Як ви бачите, оцінка від користувачів дуже непогана. Ну і від себе скажу, що я колись в неї грав і на PlayStation, і в Steam я її запускав, до речі, стріми є на каналі по цій грі, і вона мені дуже сильно сподобалась. По факту це сталкер на колесах, тому що тут також є своя зона, є свої артефакти, є свої явища, як аномалії вони виглядають, по-моєму, так само вони і називаються. Ну і є шалена атмосфера пригод в потойбіччі. Ідемо далі і бачимо, що Ghost Runner 2 зараз на неймовірних знижках, а саме 80% складає знижка, і гра коштує 199 гривень. Ціна дуже солодка, гра дуже непогана, тому що ми в цій грі граємо за кіберніндзю, який всіх дуже ефективно і швидко має вбивати на локаціях. Ну і так, скажу так, гра не для всіх, тому що вона складна і там таймінги треба зберігати. Але якщо ви хочете отримати непоганий челендж, непоганий виклик отримати, то ця гра вас дуже сильно, я думаю, буде розважати. Ну і цей челендж вам вона дасть однозначно. А ми їдемо далі, тому що далі у нас мій улюблений бумер-шутер під назвою Warhammer Boltgun. І одразу скажу, тут і оригінал на знижках, і Complete Pack також на знижках. Так що якщо вам ця гра зайде по візуалу, да, можливо, по оглядам, то придивіться одразу до Complete Edition, тому що там я проходив і оригінал, і DLC, і знаю, що кажу. Так от, гра зараз коштує 179 гривень, і це абсолютно несерйозна ціна за подібну гру, яка офігезно грається і на ПК, на Steam Deck вона просто порхає, просто порхає. Ну і на Asus ROG вона, звісно, буде йти в 120 FPS без особливих проблем. Ідемо далі, якщо ви скучили за хорошими пригодами, то вам я можу запропонувати Uncharted Legacy of the Thieves Collection зі знижкою в цілих 67%, і зараз ціна на гру складає 494 гривні. Тобто до п'ятихаточки ми вкладаємось, і це дуже і дуже непогана пропозиція. Тут багато, до речі, чого за Uncharted не скажеш. Якщо вам подобаються пригоди, якщо вам подобається Tomb Raider, або ви любите кінематографічні класні сінглплеєрні ігри з офігезним всім, тобто вищий пілотаж ви хочете отримати, то за 500 гривень Uncharted вам це дасть, при тому дасть так, що ви ще дуже і дуже довго це не забудете.